616-та доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Інформаційний день на телеканалі TV7+ продовжується. У студії працює Тетяна Дублянко, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини зокрема. Отож, будиночок Хоббіта на Хмельниччині будують нові незвичайні укриття. Про усе це будемо спілкуватися. Михайло Дзісь, голова Чорноострівської селищної ради. Доброго дня, пане Михайло, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
От дійсно, чотири сучасні укриття у вигляді будинку Гобіта облаштовують на території вашої безпосередньо Чорноострівської громади. Станом на сьогодні розкажіть трішки більше про даний проект. Яка була ідея, коли ви розпочали роботи і коли плануєте завершити?
Ідея стала в нас <clears throat> із-за того, що нам не вистачало самих укриттів. У нас були найпростіші укриття, де не вистачало, щоб ми могли розмістити всіх дітей, і діти могли очно навчатися в школі. В основному цих, там, де ми мали придбати укриття, в цих школах і дитячих садочках навчання було змішане, тому що на простіше укриття було мало місць для того, щоб можна було укрити наших всіх дітей. <clears throat> В наших 10 закладах освіти і 4 закладах дошкільної освіти, які зараз є, тільки було 2 бомбосховища таких на більше 200 дітей. <clears throat> І для того, щоб можна було це все зробити, ми сесія селищної ради, депутати підтримали, і ми прийняли рішення, виділили 9 мільйонів 200 для придбання будиночків Хобіта. Це буде вже встановлене майже те завершене будівництво села Мар'янівка, це на 100 дітей, село Бережанка на 75 дітей буде вже починається будівництво, на Грузевиця дитячий садочок і Захрівці школа. То роботи йдуть, і перше укриття має бути до 15 листопада завершено, друге, всі ще 3 укриття мають бути до 17 листопада. Ми оголосили тендер, і на тендер вийшла фірма, виграла тендер, і ми прописали, що це має бути придбання і встановлення. То це все на плечі фірми це полягає. Це встановлення самого будиночка, це підводка електроенергії, водопостачання, біотуалети, освітлення, все, що необхідно для нормальної життєдіяльності під час тривоги наших дітей.
Безпосередньо, чому саме такий вигляд обрали?
Тому що воно будується швидко, це вже, ну, це не один, ну, вже третій рік ми бачимо, то в тому чи іншій громаді вони встановлюють такі будиночки, і Воно швидко будується і, ну, швидко йде в експлуатацію.
Угу. Наскільки глибокі дані укриття, чи відповідають усім нормам? Ви вже зазначили, що безпосередньо буде там, наскільки глибокі?
Це будівництво 1,5 метра, вони копається котлован, вони монтуються, з'єднуються, і та вся земля, яка вибирається, вона йде зверху, покривається повністю залізобетонні конструкції.
Угу. Ну, от безпосередньо вже зазначили так, що в Мар'янівській гімназії вже підходять роботи до завершення. Ще три будиночки хобіта мають звести на території Захаровецької школи, Грузевиці безпосередньо та Бережанської школи.
Да. Да. Бережанки,
Угу. До того діти проводили, ви вже сказали, змішаний навчальний заклад, навчання безпосередньо.
да.
Наскільки там було до того, як почали зводити, наскільки було укриття, міськість його була?
Ну, якщо Бережанка, то 25 дітей, а школа біля 100 дітей, то можете представити, скільки могли таке укритися і які вони почергово вчилися. А деякі діти очно, деякі онлайн.
Угу.
Мар'янська школа, ми орендували також приміщення приватного підприємця Леоновича, дякуємо йому за те, що він прислухався і відкриває наших дітей. Це тут також де 100 дітей є в нашому у сховищі, але частина дітей, яких не буде вистачати, ми будемо користуватися тим сховищем, яке надає приватний підприємець.
Безпосередньо у самих приміщеннях укриття ви вже зазначили, що буде світло, водопідведення, так, біотуалет.
Да. Туалети, да. І ми закупляємо спеціально теж електрообігрівачі, які ми теж будемо ставити для того, щоб можна швидко нагріти це приміщення і діти не були в холоді.
Що ще має бути? Можливо, якісь навчальні посібники, навчальні матеріали, можливо, ще якісь...
Я думаю, що ми підведемо Wi-Fi, і діти можуть також, ну, і світ, вони можуть і проводити навчання також там, якщо це буде тривога година.
Безпосередньо, хто проводить дані роботи і наскільки вам було легко чи нелегко знайти підрядників, які будуть вести дані роботи?
Прийняли рішення ми, це в серпні на частину виділили кошти 4 мільйони 400, але побачили, ми оголосили тендер <clears throat> на одну школу, це на Мар'янівку. Бачив, що нам кошти є, а не вистачає, а потреба у нас є, і ми потім ще зробили перерозподіл своїх коштів, і все ж кошти вже скумулювали і придбали. Це кошти тільки селищної ради.
Це лише селищної ради. Ви не задіювали ні благодійників, ні інші.
Лише селищної ради, так. Ні. Нас благодійники допомогли, у нас були надзвичайні ситуації військового характеру. <clears throat> Ви знаєте, да, Грузевиця, <clears throat> наші села пошкоджені внаслідок вибухової хвилі, то нам благодійники допомогли раніше і обласна адміністрація, і фонди благодійні, там кошти пішли на відновлення наших і закладів освіти, культури, і кошти, то ми тут вирішили тільки своїми силами це зробити.
Дані укриття розраховані лише на школярів, чи, до прикладу, звичайні прохожі зможуть з ними користуватися?
Це можуть, звичайно, скористатися, якщо це їх застане в дорозі. Але Мар'янівка – це село, наприклад, чи Грузевиця, чи які мають кожен свої підвальні приміщення, і кожен може скористуватися своїм підвальним приміщенням. Але якщо застане їх і вони зможуть, є буде необхідність, то я думаю, що в залежності від кількості людей буде бажаючих. Але я ще скажу, і приватний підприємець, який можна і там розмістити тих людей, хто буде бажати. Але наскільки я бачу, кожен користується своїми підвалами, хто має в своїх оселях.
Щодо безпосередньо ситуація у вас в загальному щодо укриттів, які вже є, в якому вони стані, чи проводяться роботи там щодо ремонтів і так далі?
Ми підготовили повністю наші укриття, які є, от бомбосховища, у нас є і опалення, і ми закупили, зараз останнє придбання було, ми на 400 тисяч оголосили тендер і придбали електрогенератори, щоб якщо на випадок електроенергії виключення, щоб ми мали, кожна школа мала свій засіб, ще альтернативний джерело живлення. Так що у нас майже всі школи забезпечені електрогенераторами.
Лише школи чи також і дитячі садочки?
Дитячі садочки також.
Угу. Щодо інших комунальних підприємств, які діють на території вашої громади, що там відбувається, наскільки взагалі громада готова до зими? Бачимо, що вона буде нелегкою, скажімо так, тому що ворог накопичує, вже ряд інформації було про те, що вони накопичують зараз запаси ракет і безпілотних літаючих апаратів.
Да.
Наскільки готова зараз громада взагалі до подібного, до зими?
Ну, ми готуємося так, як і всі, готуються громади, але не знаємо, наскільки воно буде. Якщо не буде тижнями світла, то, звісно, будуть проблеми. Тоді і навчання не буде. Нам тоді, аби залишити, наші заклади залишилися, порозмерзались батареї, там, щоб можна було зберегти заклад освіти.
ХОББІТА, де побачили, де переймали, в кого переймали досвід отакої от конструкції?
<clears throat> Наші сусіди Вітівці, наші сусіди Лісові Гринівці, інтернет і думка депутатів, думка директорів, радилися, шукали варіанти і так дійшли до того.
Угу. Безпосередньо зведення самого укриття, говоримо щодо Мар'янівської гімназії, так, воно до листопада місяця, там до середини листопада плануєте завершити, а внутрішні роботи?
А воно все буде готове.
Ага, тобто ви
Так, да. Це все разом, все буде до 17 числа.
Зрозуміло. Щодо сидінь,
Да. Дивіться, я вам ще скажу, <clears throat> що це будинок хобіта набагато дешевше буде, чим будувати саме таке бомбосховище. Ми прораховували з проектною організацією, то для такої на 100 дітей приблизно вартість будівництва було 15 мільйонів. То порахуйте, 15 мільйонів на одну школу, але воно там вже, вона вже підведена водопостачання і це і опалення, ще там, але це будівництво 15 мільйонів. І це одна школа. То для того ж, для чотирьох шкіл, скільки це в нас було б мільйонів, які ми не стільки не маємо. За 9 мільйонів ми робимо в чотирьох школах ці укриття.
якщо ми вже говоримо про школи, можете розказати, як розпочався навчальний сезон загалом і наскільки школи зараз ідуть в ногу з часом, безпосередньо, можливо, якісь мультимедійні прилади і таке інше, можливо, щось буде і в укриттях безпосередньо.
Нас ми закупили, останнє наше придбання, це 57 ноутбуків для наших вчителів. Наші всі школи, наші вчителі всі забезпечені ноутбуками для, як раніше було онлайн, то вони всі забезпечені ноутбуками. І розпочали майже наші всі школи і дитячі садочки, крім Мар'янівського, крім Грузевицького дитячого садочка, тому що там довезення було, не довезення, відстань до найближчого укриття було більше 200 метрів. Дітям зараз забезпечили довіз їх нашим санітарним транспортом і приватним підприємцям, які вдруг на випадок тривоги вони возять дітей в бомбосховище Грузевицької школи. І також садочок села Бережанка, також приватний підприємець, приватна людина надала свій автотранспорт для того підвезення дітей, тому що бомбосховище теж знаходиться більше десь 100 метрів. То вони підвозять до це приватного приватні особи, які надали нам притулок для наших дітей на випадок тривоги.
Завдяки цим укриттям чи 100% покрили необхідність на території громади таких будинків, укриттів? Чи 100% усі діти відтепер будуть ходити у дитячі садочки і у школи? Чи ще щось потрібно?
Ще є кілька шкіл, де можна так зробити, але просто у нас не вистачає коштів.
Можливо, плануєте на наступний рік?
Звичайно.
Як діти реагують на подібні споруди на території навчальних закладів?
<laughs> Ну, діти і батьки реагують позитивно, тому що навчання онлайн, що очне, це дві великі різниці. Коли дитина прийшла в школу і вона цілий день займається на уроках з вчителем, це не онлайн, коли то ноутбуку немає, то інтернету немає, то ще діти, то знання набагато будуть краще для наших дітей.
Ви вже зазначили про те, що тендерний договір на будівництво захисних споруд громада уклала із ТОВ «Хобіт Хаус». Це спеціальна організація, яка будує подібні укриття на територіях України чи лише Хмельниччини?
Да. Да. Ні, в України це фірма з Львова.
Наскільки комфортно вам було співпрацювати з ними безпосередньо, наскільки вкладаються в терміни і чи оці всі терміни, які ви поставили перед собою, перед ними безпосередньо будуть вчасними?
Договір підписаний, і є надія, що вона все має бути вчасно зроблено. Тому що вони працюють, вони за один день, наприклад, якщо котловани копали, наприклад, в Грузевську садочку, вже майже ніч, і Загревецька школа, в день вони стараються, щоб чим швидше це виконати ті роботи і щоб виконати умови договору.
Щодо погодних умов, зараз йдете і похолодання, і можливі дощі, чи можуть стати вони на заваді подібних робіт?
Ну, звичайно, це на вулиці, це якщо є дощ, да, ну, і важче екскаватору працювати, і людям, і що, звичайно, вони вносять свої коригування, але стараємося там, де є дощ, то вони вже роблять внутрішні роботи, там, де вже, наприклад, вже бур'янівка, считайте, готова, вона покрита і землею саме укриття, вони вже роблять внутрішні роботи, не роблять роботи ті, що на дворі. Не стараються.
Чи взагалі ваша система освіти, зараз багато хто з наших громадян вимушено переселені особи зі сходу країни, наскільки у вас багато таких діток і чи вистачає усім місця у навчальних закладах ваших
Місць нас вистачає. Важко всім.
і в їхніх?
Ну, цікавіше. Ні, ми зараз маємо закупити також бензин для наших генераторів. От зараз підписав договір, ми маємо закупити, і в кожній школі будуть запас бензину в талонах, і вони будуть закупляти чи завідувачі садочків, чи директора шкіл, чи ми централізовано будемо їм привозити той бензин, щоб вони могли використовувати для своїх генераторів. Поки не знаю. Харчування вистачає, збільшили вартість харчування для дітей. Все нормально.
Що по Грузевиці в нас сьогодні? Яка ситуація? Чи всі пішли у школи і загалом, чи є блага комунальні і таке інше, яка там ситуація? Чи всі потреби громадян виконані і чи люди задоволені, чи повернулися до життя свого?
<clears throat> Завжди є, може, якісь є невдоволені люди, всі, немає таке певне громад, де, щоб люди були задоволені всім. Але за допомогою благодійних фондів обласної адміністрації, ті кошти, які виділили для відбудови школи, тим більше школа в Грузевці, перша була вона відремонтована, відбудована, і двері, і вікна, і школа без всяких нарікань, вона приступила 1 вересня до навчання. Ми своїх коштів 6 мільйонів виділили матеріальних допомог на відшкодування людям матеріальної допомоги. Це коштів селищної ради. Також допомогли благодійні фонди встановленням вікон і ремонту, деякі організації благодійні також допомагали відновлювати постраждалі будівлі. Допомога також звичайно була від наших громад, сусідів, від ДСНС, які кожен день працювали на відновленні покриття будинків. Так що стараємося.
До речі, щодо діалогу з ДСНС, чи на території громади є пункти незламності, чи працюють вони, чи розпочали роботу, можливо, плануєте десь встановити? Більше інформації безпосередньо для мешканців ваших населених пунктів, можливо, хтось ще не знає, де є такі, чи плануєте, чи будуть.
У нас працює 4 пункти незламності. Це пункт ДСНС, села Мар'янівка, селищна рада, тут будинок побуту в підвальному приміщенні, також лікарня і Грузевиця сільська рада і центр ПМСД, амбулаторія сімейної медицини. Це 4 пункти. Є повідомлення на Фейсбуці і на сайті громади, де повідомлення є. І ми ж вже придбали генератори для того, щоб вони працювали. Є придбані в цьому році твердопаливні такі пічки для того, щоб могло б грітися, і кажу, і котли є, все є.
Добре, ми вам дякуємо. Дякуємо за вашу роботу, за те, що залишаєтеся на сторожі і спокою наших громадян, наших діток, за те, що покращуєте рівень навчання нашого наймолодшого покоління. Отож, Михайло ДЗІСЬ, голова